Вітаю вас, діти, в музичній країні! Сьогодні ми поговоримо з вами про одну надзвичайну пісню, яка зачаровує всіх своєю ніжністю і простотою. Це колискова. Мелодія колискової ніжна, спокійна, лагідна, заколисуюча. Співаючи колискову своїй дитинці, мама передає всю свою любов, ніжність і ласку.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, люлі, люлі, люляй, люлі, люлі, люляй.
Це, діти, звучала українська народна колискова «Котику сіренький» у виконанні української співачки Ольги Гури. Колискова – це душа, яка ходить навшпиньки, і почути її кроки можуть тільки ті, що вміють слухати. Я впевнена, діти, що відтепер, де б ви не почули колискову пісню, завжди впізнаєте її за світлим, ніжним, спокійним характером. І я, як завжди, кажу вам, до нових зустрічей! Слухайте українське і бувайте здорові!